Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Сьогодні в євангельському уривку ми почуємо такі слова. «І віддасть на смерть брат брата, а батько дитину. І діти повстануть проти батьків, і їх побивають за ім'я моє, будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Святитель Іоанн Златоуст пояснює, що ненависть в людях до християнської віри буде такою великою, що перед нею не встоять найдорожчі священні для людини родинні зв'язки.
Нині Свята Православна Церква молитовно прославляє преподобного Онуфрія Великого, який жив у IV столітті, преподобного Петра Афонського, який відійшов до Господа у 734 році, преподобних Васіана та Іону Пертомінських соловецьких чудотворців, які жили в середині XVI століття. А також церква згадує перенесення у 1650 році мощей і друге прославлення у 1909 році преподобної благовірної великої княгині Інокині Анни Кашинської, що жила в XIII столітті. Свята княгиня була донькою ростовського князя Дмитрія. На долю цієї жінки випало багато тяжких випробувань. Чоловік, князь Михайло Тверський, син та онук загинули мученицькою смертю в Орді. Щоб молитовно допомогти їм, вона прийняла чернечий постриг у невеликому монастирі поблизу міста Кашин. Там вона проводила святе життя в молитві за свій народ. За душевну стійкість церква порівнює святу Анну із міцною фортецею. Згодом ім'я благовірної княгині Анни забулося. Тільки у 1611 році під час облоги міста Кашина литовськими військами свята з'явилася Паламареві Успенського собору Герасиму і сказала, що вона молить Спасителя та Пресвяту Богородицю про порятунок міста від іноплеменників. Про чудеса, які відбувалися від мощей княгині Анни, почули цар Олексій Михайлович і святіший патріарх Никон. І в 1650 році її мощі було урочисто перенесено до Кам'яного Воскресенського собору. Проте не тільки за життя довелося княгині страждати. По смерті вона була двічі канонізована, востаннє у 1909 році, після чого шанування благовірної княгині Анни як святої було відновлено.
Сьогодні іменинники Онуфрій, Петро та Андрій відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. А на закінчення, возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на слова Іоанна Лествичника, який говорив: «Початок гордині – це марнославство, середина ж – приниження ближнього, безсоромна розмова про свою працю та подвиги – це самохвальство, а кінець – зречення Божої допомоги. Тож будемо виховувати у своїх серцях особливий стан, що кличемо смирення».